Чи знайома вам ситуація, коли ви відкладаєте свої справи на потім, а потім знову кажете: "А, зроблю я завтра"? А в результаті просто лежите, залипаєте в серіали, дивитесь свої соцмережі, гортаєте TikTok. 100% таке було. Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як подолати нарешті лінощі та почати діяти прямо зараз. По-перше, давайте розберемося, звідки береться лінь. Чи це вроджена риса, чи ми її набуваємо все життя? Насправді ні, у 90% випадків лінь – це наш страх, відсутність мотивації, втому та просто наші бар'єри. Лінь може бути наслідком таких причин. І перше – це страх невдачі. Ми не хочемо навіть починати, бо боїмося, що щось не вийде. Відсутність енергії, ви не ліниві, ви просто втомлені. Та відсутність мети, бо коли ми не знаємо, заради чого ми щось робимо, ми й не робимо цього. Давайте подивимося на приклад Ілона Маска. Чоловік керує великою корпорацією і 100% в нього немає часу на лінощі. Або Джоан Роулінг, яка створювала Гаррі Поттера і працювала офіціанткою водночас. То що ви спитаєте, як вони це зробили? Бо діяли, незважаючи на втому, сум і перешкоди. І ще один з факторів ліні, який я хочу виділити, це 100% невпевненість в собі. Чому? Тому що ми постійно кожного дня поглинаємо купу контенту в інтернеті, в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці, дивимося на блогерів і думаємо, ось вони класніші в чомусь, ніж я, вони там досягають якихось великих результатів, хтось їздить вже там на якійсь 310-й машині по рахунку, там купляють будинки, мають класну роботу, або нічого не роблять і при цьому отримують гроші. І ми, звичайно, рівняємось на це і думаємо, от, в мене такого немає, тому як я буду вести той блог, як я буду, не знаю, освоювати англійську мову, як я буду щось робити там для покращення свого життя. Постійно, коротше кажучи, це все відкладаємо через ось саме цю невпевненість. І по факту реально це все знову ж таки проста відмовка. Ми просто не хочемо це робити, тому що ми самі зробили собі цей бар'єр в голові. І знаєте, тут я хочу вам порадити пропрацьовувати ось саме цю невпевненість у собі конкретно. Тобто в якійсь мірі працювати на таку публічність, медійність, не боятися знімати якісь відео, якщо ви хочете вести блог. Якщо ви хочете освоювати мову, то коли ви їдете за кордон, не боятися замовити в магазині без перекладачу, наприклад, щось, так, в якомусь ресторані. Тобто переборювати одразу всі ті страхи, які у вас там існують вже в вашій голові. Тепер до найцікавішого, як же подолати лінь. Я зібрала для вас 5 найкращих способів, як це зробити. Перше, розділяйте великі задачі на маленькі кроки. Немає нічого страшнішого, ніж величезна мета. Хочете написати книгу, то почніть хоча б з однієї сторінки, аніж відмовлятися від цього постійно. Друге, робіть перерви. Ми всі вже знаємо, що ефективно людина працює тільки 25-30 хвилин. Тому я рекомендую використовувати вам техніку помідоро: 25 хвилин ви працюєте та 5 хвилин відпочиваєте. Третій спосіб – це, звичайно, знайти своє чому.
Тому ставте собі питання, а навіщо я це роблю? Навіщо я вивчаю англійську мову? Навіщо я подорожую? І відповідь очевидна: ви вивчаєте англійську мову для того, щоб, наприклад, здобути кращу роботу, а подорожуєте для того, щоб додати собі мотивації та наснаги. Четверте – підготовка навколишнього середовища. Тобто заберіть довкола себе все, що вас відволікає, залиште на своєму робочому місці тільки потрібні речі. Взагалі оберіть для себе комфортне місце для вашої роботи. Комусь комфортно, наприклад, працювати в кафе, а комусь вдома в своєму кабінеті. Та п'яте – це сила звички. Тобто почніть діяти щодня, навіть якщо це 5 хвилин на день, тому що регулярність – ваш головний союзник. І знаєте, що я можу привести у приклад, саме коли я відчула, що я була ось такою лінивою особистістю, скажімо так. Мабуть, це був початок мого блогу. Я, по-перше, постійно відкладала його ведення, почнемо з цього, тому що я маркетингу вже по факту скоро 7 років, але по факту свій блог веду тільки 2. І чому я цього не робила? То тому що вважала, що воно мені не потрібно, в мене є клієнти, в мене немає часу на мій блог. Але чи це реально так було? Насправді ні, тому що я просто не хотіла брати на себе додаткову відповідальність, і по факту це був той самий страх. І я розумію, що в принципі, якби я почала б тоді діяти, і навіть, знаєте, там між цими проектами вже якось би хоча б вела блог, то я вже мала зараз би набагато більші результати. Хай це навіть були б якісь мінімальні дії. І по факту за 2 роки я зараз, навіть за рік я скажу так, тому що по факту прям ефективно я веду свій блог рік. І якщо б я почала б робити це набагато раніше, почала б знімати відео на YouTube набагато б раніше, то був би і результат раніше. І постійно ми щось відкладаємо, постійно прокрастинуємо. Я також, знаєте, любила приходити після якихось робочих задач, лягати, дивитися TikTok, залипати, дивитися Instagram, але не створювати свій Instagram. І таким чином, звичайно, постійно лінувалася. І по факту це ні до яких класних результатів і не приводило. Тому по факту це також приклад ліні, яку б я могла прибрати в себе в свій час, і зараз би мала зовсім інші результати. Тільки но уявіть, яким стане ваше життя, якщо ви припините лінитися. Уявили? А тепер подумайте, що ви втратите, якщо продовжите прокрастинувати. Лінь забирає наш час, а як ми знаємо, час – це найцінніший ресурс, який є у нашому житті. Почніть діяти сьогодні, а не відкладаючи все на завтра. А якщо вам сподобався цей випуск, то підписуйтесь на мій канал та ставте лайк цьому відео. І пам'ятайте, дія – це завжди краще, ніж бездіяльність, а ми з вами зустрінемось у наступному відео.